Добрий день, мене звати Борис Мисенко, я лікар кар і сьогодні розглянемо поширену проблему біль у суглобах. Артрити та остеоартроз – це захворювання, які вражають мільйони людей у всьому світі і є однією з найчастіших причин інвалідності. 10-16% нашої планети страждають на остеоартроз. А впродовж 10 років захворювання, на рематує на артрит інвалідність настає у більш ніж половини хворих. Симптомами артриту та остеоартроз є біль, скутість запалення та обмеження рухливості суглобів. Суглоб це складний механізм, він складається з кісток, зв'язок, хреща та синовіальної рідини, яка живить хрящ та є для нього своєрідним мастивом. При артритах та остеоартрозі хрящ руйнується, що призводить до болю та запалення, які з плином часу. На жаль, прогресують. Ці захворювання можуть вражати будь-який суглоб, але найчастіше вражаються колінний, тазостерновий та хребет. Біль в суглобах погіршує нашу якість життя, тому що обмежує рухливість. Причинами захворювання суглобів є надмірне навантаження, це зайва мага, заняття травми, вік. Також генетична схильність. На жаль, немає ліків, які повністю вилікували від остеоартрозу чи артриту. І сучасне лікування спрямовано насамперед на те, щоб зменшити та усунути біль, а також сповільнити прогресування захворювання. Для зменшення болю та запалення використовуються нестероїдні протизапальні засоби, такі як диклофенак, мелоксикан, напроксен, коксили та інші. На жаль, особливо, якщо їх приймати. Ефекти, зокрема, з боку шлунково кишкового тракту, і навіть призвести до виразки шлунку. Картіліум має унікальну композицію біологічно активних речовин, які гальмують запальні процеси та сприяють відновленню тощової тканини. У складі картліуму стандартизований екстракт кореня африканської рослини верпахфітум, верпахфітум прокуменс або диявольські кілки, які має протизапальні та знеболювальні властивості. Інший компонент метилосульфаніл метан або МСМ скорочено. це органічна сполука, яка відіграє важливу роль у відновленні ушкоджених тканин суглобів. слід сказати, що механізм протизапальної та знеболювальні дії гарповефітума такий же, як і у хімічних класичних ліків, наприклад, тобто, того ж диклофенаку чи малексикану. А саме він пригнічує активність прозапального ферменту циклооксигенази 2, ЦО2. Завдяки цим компонентам, картліум зменшує запалення табіль, відновлює обсяг рухів, покращує функціональні можливості суглобів і покращує якість життя. Картіліум добре переноситься, не шкодить шлунку, запитуйте картів в аптеках або замовляйте онлайн.